Довго нічого про нього не знали, і наша, якби, навіть група і не знала, що він воює. Це був для нас шок. І, чесно кажучи, ми всі дуже переживаємо і за рідню, і для нас всіх це дуже велике горе, того, що рано пішов в життя. Був веселим завжди таким, він прям смішним, веселим, радісним. Він тільки позитивною дуже людиною був, от чесно, такий молодий, веселий, завжди щось організовував. Веселун такий був по життю. Вічна пам'ять йому.
З 25 лютого 2022 року Ігор прибув по мобілізації до нас в частину і виконував завдання відповідно до поставлених задач. Він є, був і завжди залишиться в нашій пам'яті. Він настоящий справжній патріот нашої неньки України. Він на належному рівні і по зразковій військовій дисципліні був дійсно зразковим воїном і патріотом нашої неньки України.
Ігор був побратимом мого чоловіка, і вони заїжджали до нас додому декілька разів. Дуже приємна, світла людина. Любив собак, дуже гарно грався з нашим Стаффордом. На превеликий жаль, сталася біда, яка непоправна біда. Хочу принести свої щирі співчуття рідним, близьким і побратимам Ігоря. Вічна слава і шана герою.
Українці, зупиніться.